Отже, наступна вправа, яку ви можете робити вдома, це праця з фейтболом. Це така резиночка, це така штука. От бачите, от у Сергійка ось воно, у Єгорки ось воно, така штука на резинці. Це тренажер, який ви можете постійно працювати. Зараз хлопці покажуть, як працювати з цим тренажером. Зараз будемо пробивати тільки передньою рукою. Поїхали, хлопці, працюємо. Б'ємо тільки передньою рукою, де знаходимося, провалюємо супротивника, зміщуємося і знову ловимо м'ячик, знову пробиваємо передньою ручкою. Тоді пробиваємо своєю ударною рукою. Поїхали, пробиваємо ударною ручкою своєю. Одна ручка у нас в захисті постійно. Пробиваємо, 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 постійно б'ємо, попадаємо по м'ячику. І тоді б'ємо двома руками і пробиваємо двома ручками. Отаким чином і зміщуємося. Отак, дуже добре. Можете комбінувати удари. Два-три удара передньою рукою, два-три удара отак, як Єгор пробиває. От. Зміщуємося, як Сергій пробиває. Отаким чином, комбінуючи ці удари. Комбінуючи ці удари, ви можете проводити вдома таке самостійне тренування. Слава Україні!